Вітаю вас, шановні друзі, підписники мого каналу, глядачі. Знову тема про японську фрезу. Хочу вам показати результат заміни ножів. Купили нові ножі, поставили. Як вона перекопала почву, землю, це просто капець. У порівнянні з тим, що було до того на старих ножах, то це результат небо і земля. На тих старих ножах вона просто шкрябала, тако царапала, тільки траву намотувала, а результату не було. Зараз був бурян уже десь в коліно, навіть більше місцями. Я думав, що вже косити треба. Але попробували, просто перемолотило все в хлам. Незважаючи на те, що почва вже була пересушена, повивертало такі грудки, як наче після дисків. Зараз вам покажу, як воно після цієї обробки. Це все пройшли в один слід. Достатньо було одного разу пройти, щоб добитися такого результату. Ось що бачимо. Результат просто неперевершений. Я не думав, що таке може бути. Копає. Ось що, яку груду викинуло. Я ж кажу, незважаючи на те, що земля дуже затвердла, бо до цього були дуже обільні дощі, а потім різко пішла жара, засуха. Земля була як асфальт. Я думав, що вона взагалі буде скакати і нічого не зробиться, але нічого. Вона зробила діло. Не знаю, я не проміряю, певно, думаю, що сантиметрів 18 воно прокопало. <laughs> Тепер тут бурян довго не буде рости, поки не пройдуть хороші дощі. Де було яке сіно, все перебило, перемотаблочило, так що це капець просто. Ось вам і результат того, що замінили нові ножі. Горіховий сад треба обробляти, бо як тут заросте то сіно, сюди не влізеш нічим. В ряду, певно, прийдеться прокосювати такою ж ручною косілкою, бо тут ніяк не пройти, що тут косогор іде. О. Але я результатом вражений. Просто, просто це жесть.
Казалось би, Т-16, у кого 25 лошадок і японська фреза до міні-трактора захватом 1,35 м. І такого натворило чудо. Ось. Ось що робиться. Просто, просто капець. Так, ну зараз йдемо. Покажу самі ножі, які були, які поставили. Дещо розкажу вам. Ось так виглядає вже фреза з новими ножами. Вона вище даже стала від землі, як була. <laughs> Дивіться. Ось новий ніж. Ось старий, що був. Різниця, <laughs> я думаю, що дуже замітна. І що цей ніж міг зробити? Нічого. І що цей ніж уже робить? Це просто якась лопата. Ой! Так, ну що, всіх ножів тут 30 штук. 30 штук іде. Значить, 28 основних і два бокових, ну тобто зліва і справа. Вони дещо вирізняються по формі, по кривизні своїй. Ось він. Видко було. От такий він. Загнутий і так, і так. О. Так. І що? Ну, сам процес заміни показувати це було безглуздя. Тут нічого хитроумного і сложного немає. Старі ножі відкрутив, нові поставив. Тут так зроблено, що ось гайка заходить в шестигранник такий на цьому кронштейні, що на трубі на валу. Ну, а тут болт закрутив і все, вже нічого не треба там тримати ключом і нікуди він не дівається, поки ви його зажимаєте. Ну, звісно, що там гровер стоїть. Значить, і ще тут така система, що ножі тут не йдуть в ряд, як на польських фрезах, оці, що бомет, чи бомет, як вірно. Там зовсім інша конструкція йде цього ротора вала. Тут, якщо придивитися, так то ряди йдуть по спіралі.
По спіралі йдуть. Воно і пішло. Ну, це так сильно в очі не кидається, але якщо придивитися, то це все зрозуміло. Ось. Ось якщо брати, це вже третій ніж, то пішло от перший, другий, третій і пішло, пішло, пішло по кругу і виходить отако. Це зроблено для чого? Це зроблено для того, щоб вона правильно заглиблювалась, щоб вона не пригала, не скакала. В общем, щоб вона заривалася равномірно і правильний був процес фрезування. Так, ножі я замовляв в інтернет-магазині. Це хлопці мені прислали з Кам'янець-Подільська, не пам'ятаю, яка там фірма вже. Але спрацювали дуже оперативно. Все вчасно доставлено було новою почтою. Значить, ціна одного ножа цього основного 174 гривні. Бокові ножі дорожче, десь по 260 чи по 270, вже не пам'ятаю. Не знаю, в чому різниця ціни, вони так по масі металу вроді би однакові, ну форма іначе, звісно. Ну то не важно. Та й комплект мені обійшовся десь в 5400, 5500, плюс доставка десь гривень 200 чи що, не пам'ятаю. Та й десь 5700 получився новий комплект з доставкою. Але, скажу чесно, воно того варто. Воно того варто, бо цими ножами, вибачте мене, вже конченими геть. Три рази було треба пройти по тому самому сліду, ну, тобто в три сліда, а результат був нульовий. З цими ножами раз пройшли і все. Ви бачили, який результат. Несмотря на те, що була дуже тверда і суха почва, ґрунт. Якби влажніше було, вона б зривалася б, мабуть, вообще по раму повністю, мабуть. Тому що це просто жесть. Продемонструю ще в роботі іншим разом. Все одно ще будемо обрабатувати не раз, певно. Тут треба їх, звісно, правильно ставити. Тут ті стояли ножі, якось не знаю, це вже їх видно міняли. Вони були не зовсім вірно поставлені. Тут треба дивитися, як воно йде от по спіралі, не по спіралі, щоб. В общем, ніші рядом стоящі, щоб вони в різні сторони дивилися усі їхні носки от загнуті. От. Цей, допустим, право йде, рядом який ніж йде ближче до нього, должен йти вліво. Потім, ага, там під низом ще один ніж. Тобто, щоб воно перекривало оці всі лінії Щоб не було там пробілів, розумієте, яка от ситуація. Ну, це теж все просто, але треба так ставити і дивитися, куди ти його ставиш, бо я ж кажу, тут що не по прямой йдуть лінії, вони, а по спіралі, то дещо трохи воно спантеличує, коли їх ставиш. А так все дуже просто <laughs> та й надійно. А, да, ще по поводу ножів. Ножі заявлено, як що виробництво Німеччина високої якості. Втім, хто знає, яка там Німеччина, не буду казати. Але стільки вони пройшли, то вони вже і загострилися, бо були тут зовсім, ця кромка була зовсім туповата, вже почало заточуватися, як на наждаку. Ондо. О, кромочка сама. Ну, так воно на той розчот йде, що вони самозаточні йдуть. Всі ці ножі на фрезі, їх точити не треба, вони самі тут будуть затачуватися вже воно прямо як ніж гострий, як бритва. Так як у ґрунті багато піску, а якщо він ще сухий, це те саме наждачний круг вам виходить. Ну ось таке во. Так що, у кого є подобна фреза, подобна річ і така проблема, міняйте, не бійтеся. Ви просто результатом будете задоволені на всі 100%. Єдине, що <laughs> з цими новими ножами, зрозуміло річ, що вже вони глибше беруть, трохи тяжче, ну не то, що тяжче, трактору, мотору вистачає потужності, щоб тягнути це все. Але вже нагрузка на вал більше йде, на кардан цей самий. І почало розбивати подшипника на тракторі на навіски. Зараз покажу. Тут ось вже взаді, де виходить хвостовик. Це ж ми самі все тут робили. Це ж не є заводське щось тут. То тут стоїть подшипник в корпусі від якоїсь сільхозмашини сам корпус, а сам підшипник важкої серії з якогось електродвигуна, тобто він йде не по стандарту, як обично, він йде ширше, ну чи важка серія, в общем. Але справа не в тому, справа в тому, що тут трішки був зазор изначально між валом і внутрішньою обоймою. Ну, щось там перетачувати, дотачувати. Ну, коротше, поставили таку втулку десь міліметрової товщини. Вона розрізана, просто вона там забивається, ну так, плотно заходить. Але це таке, воно працювало б. Ну, на тих ножах воно працювало байдуже. Там не було оцих таких от ударних таких от перегрузок, то воно якось було байдуже. А вже з цими ножами воно почало більше бити і почало у цю втулку потрішки викидувати, викидувати, і воно її викинуло, це вже нову поставили. <clears throat> Але це теж ненадовго. Треба щось тут переробити кардинально. Тут, ну, міліметр зазору. Але вже цей проміжуточний вал, що йде від цього опорного подшипника крайнього від хвостовика. Тут під рамою все стоїть ще один подшипник, бо тут труба длинна йде з цього вома. Тут не так все просто. Та й вийшло, що цей вал так било, ось він йде під піддоном, що почало ось бити по піддону, воно яку м'ятину зробило. Ну, видно, видно. Отак. Ось. Ось вона. Це добре, що не пробило дірку та не витекло масло, бо якраз це фрезування батько робив, чую, щось таке, якийсь грохот, такий то удар, ну що ж таке? Став, подивився, йо-моє. А воно наробило вже діло ось. О. А могла б случитися біда. Ще б гамсалехнуло пару разів та і пробило поддона, нечего делать. І масло б за пару секунд би витекло. Та й треба цей вузол переробити. Або поставити тут два підшипника, або двохрядний, треба подумати, як що, щоб трошки усилити і вибрати цей зазор. Бо оказується, що тут є слабе звіно, як то кажуть, в цьому місці. Ну, все одно, якщо йде перегрузка, нагрузка, воно буде знаходити слабі місця і буде десь щось або розбивати, або обривати. Найкраще б, звісно, було б поставити запобіжну муфту на самої фрезі. Це так і повинно бути. Ну, це треба ще таку муфту знайти. Вона ставиться на цьому хвостовику, на редукторі самої фрези, а далі вже чіпляється сам кардан. Ну, там виставляється момент крутний, який треба, щоб зберігався. Якщо буде йти перегрузка, вона буде пробуксовувати. Ну, це називається фрикційна муфта запобіжна. Отака от фігня. Ну, може, і поставимо її. Тому що все, що вал відбору потужності приводить в дію, натикається на такий ризик, як десь, ну, по суті, вклинить десь щось може, щось попало, десь щось обірвало і, допустим, клине. Щоб вам не обірвало десь вала або не розмолотило вома в тракторі, то це буде взагалі капець. Це щоб поміняти тут ВОМ в тракторі, то це треба весь трактор зібрати. Треба движок, знімати движок. Треба розбирати пів коробки. Господи, де він? Щоб добратися того вала, допустим, даже поміняти ті підшипники. Воно він виходить.
Корпус заднього моста чи коробки, воно все тут в одному картері йде. То це просто про це й думати навіть не хочеться. Так, ну що, дякую вам за увагу, за перегляд. Кому було цікаво, ставте лайки, не забудьте підписатись на канал, пишіть коментарі. Кого цікавить така тема, щось саморобного технічного, то цікаво буде поспілкуватися, чиюсь думку почути, щось комусь підсовітувати. Воно так цікавіше в житті, коли ти щось займаєшся якимось винахідами. Ну що, бажаю всім здоров'я, скорішої перемоги, миру нам усім. І до нових зустрічей. Дякую вам. До побачення.